Або справна електростанція та кілька годин без світла, або побита електростанція і місяці з дефіцитом. Гендиректор Yasno пояснив, для чого потрібні превентивні відключення. За словами Сергія Коваленка, щоби знизити ризики перевантажень, на станціях знижують виробництво електроенергії. Потім запустити станцію займає час, тому підключення можуть займати по кілька годин. Тож такі превентивні відключення перед обстрілами, як були учора, можуть бути і надалі. Сьогодні ж без відключень. Споживання електроенергії стабільне і відповідає сезонним показникам, повідомляє Укренерго. Українців традиційно просять економити і не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів у пікові години з 7 до 11 та з 16 до 21. А ви згодні посидіти без світла, аби зберегти нашу генерацію? Думки пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.